Скажи, для цього потрібен якийсь певний дозвіл від лікарів для участі, якщо ти, ти кажеш, ти нещодавно пройшов тільки реабілітацію, чи у нас це не, не регулюється?
Відновлюватись, більше тренуватися. Ем, я не знаю. <laughs>
Тобто це від тебе залежить, так?
Я думаю, що це регулюється більше по внутрішнім відчуттям людини, спортсмена. Ну, тобто, якщо я хочу, я даю собі, як відчуваю, що я можу, то я даю собі навантаження. Так само там в спортзалі, на реабілітації я завжди намагаюся ще трошки, ще трошки, ще більше. Бо чим більше я зроблю зараз, тим швидше я реабілітуюся. Бо для... У мене буде от з понеділка починатись процес протезування. Я буду ставати на протези. Для цього потрібно підготовлений мати е, все тіло, підготовлений прес, підготовлену спину, бо йде велике навантаження на спину, на прес, щоб бути, ну, щоб рівно ходити на протезах.
Тобто, окрім спортивних амбіцій, це ще й корисно для твоєї реабілітації.
Звичайно, це корисно для реабілітації. Скажу чесно, що в мене все й направлено на реабілітацію. Тобто, не, я б не говорив про якісь там спортивні амбіції. Звісно, мені хочеться отримати результат, отримати місце, щось досягнути, бути найкращим. Але більше, в першу чергу, я спрямований на реабілітацію, на ставання на протези, на повернення на службу в підрозділ, на повернення собі мобільності. І це все, весь цей комплекс фізичної підготовки для мене в першу чергу направлений на повернення до життя, до служби, ну, от до цього.
Скажи, який підрозділ ти представляєш?
Я під, представляю підрозділ, окремий загін спеціального призначення «Тайфун».
Чи бригаду? Це пілоти, я наскільки розумію.
Проходив, так, бо загін безпілотних систем, так, все вірно. Я був, працював в екіпажі ударних бомберів. Тобто в народі називаються вони Баба-Яга, це великі коптери, які летять далеко, несуть багато. Зараз працює мій екіпаж. Ну, безпосередньо, безпосередньо зараз вони на бойові, виконують бойові завдання. Паралельно під весь цей захід я там проводжу збір для свого екіпажу. І, ну, тобто я стараюсь підтримувати хлопців.
Тобто ти, ти далі за, за, залишаєшся в Національній гвардії, в Тайфун, тобто і продовжуєш.
Так, звичайно. Звичайно, я і зараз залишаюсь діючим військовослужбовцем. Я планую а, повертатися на службу а, в аналітичний відділ, а, бо я можу вик-, в мене є досвід, є знання і є а, мотивація для того, щоб виконувати а, там роботу аналітика. Я можу дешифровувати розвіддані, можу бути на трансляціях, тобто підтримкою пілотів займатися. Це теж дуже важливо, бо коли ми працювали, коли я працював, літав, то дуже важливо, яка людина, вона не з нами в бліндажі, вона в більш спокійному місці, вона більш краще бачить обстановку, вона краще орієнтується, і коли вона бачить трансляцію нашу, вона нам підказує, це дуже допомагає.